Всім привіт! З вами Їжачок. Сьогодні покажемо відео про їжачка. Не будемо бути всього ж продарувати. Включаємо відео. Чому ділають їжака? Ну, я буду ставлю в началі. Їжаки вони бувають з паперу, які вони аплікації. Що таке їжачок? Привіт, малята! Не будемо будемо шукати цікаві факти про їжачка.
Їжачка приблизно десять тисяч голок.
Чому у їжачка є десять тисяч голок?
У нього є аж тридцять шість зубів.
Чому у їжачка тридцять шість зубів? Це який факт про їжачка?
І людей випадають у старості. Їжачки дуже страждають від укусів кліщів. Більшість їжачків мають хвостик, він коротенький, три сантиметри.
Чому хво- у хвостику є три сантиметра? Чому у хвостику є три сантиметра?
За літо тваринки повинні добре відгодуватися, інакше під час зимової сплячки можуть загинути. Зимова сплячка триває від жовтня до квітня. Коли їжачок спить, його температура тіла падає до двох градусів тепла, а в нормальних умовах становить тридцять чотири. Після сну вони прокидаються дуже голодні і шукають відразу їжу. Їжачок всеїдний.
Чому у їжачка є комахи?
Кліщі ковти жуки, павуки, жужелиці, гусениці, слимаки, мокриці, дощові черв'яки. Також люблять їсти жаб, сарану, яйця птахів, ракоподібних і безхребетних тварин. За своєю природою їжаки підсліпуваті, хоча й здатні розрізняти кольори. Однак у їжаків тонкий нюх і неймовірно гострий слух. На мишей їжаки не полюють. Отже, сьогодні давайте з вами спробуємо зробити їжачка.
Який їжачок буває раптом вовк? С- Будемо слушати музику.
За пеньок сховався грибок,
Що таке будемо робити їжачка?
та знайшов його їжачок на колючках їжачка.
Чому р- робить їжачка?
Вже сиділо два грибка на колючках їжачка. Вже сиділо два грибка.
Чому ми робимо їжачка?
Ой, який чудовий грибок. Їжачок пішов у танок, на колючках їжачка.
Чому й- будемо робити їжачка? Це факт їжачків.
Танцювала два грибка, на колючках їжачка. Танцювала два грибка. Раптом вовк
Чому є вовк? А ви знаєте, що таке вовк?
стриб на пеньок, їжачок згорнувся в клубок, із колючок їжачка покотилось два грибка, із колючок їжачка покотилось два грибка. Сірий вовк до лісу пішов, їжачок грибочки знайшов, на колючках їжачка знов сиділа два грибка, на колючках їжачка знов сиділа два грибка.
Чому є реклама? До побачення. Це їжачок пішов до нас.